Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося на підприємстві ТОВ «Калинівський агрохім», де проводимо збір демонстраційних ділянок соняшнику. Погода нас цього року і балувала, і трішечки засмучувала, тому результати по врожайності стабільні, але не рекордні. У нас були представлені гібриди соняшнику в кількості 40 штук від найкращих світових провідних компаній, виробників насіння, таких як Сингента, Піонер, Лідеа, RGT та інші. І ми маємо відповідних чемпіонів, але про них повідомимо трошечки пізніше. Соняшник на даному полі був посіяний за традиційною технологією з використанням ґрунтових гербіцидів, міжрядним обробітком, внесенням фунгіцидів. Під час збирання ми використовуємо напольні ваги, на яких ставимо перегрузчик Маніту, через який проходить наше насіння із комбайна. Ми його зважуємо і фіксуємо дані, знімаємо показники вологості, відправляємо в бункер-перенавантажувач. Далі дане зерно перегружається в вантажний автомобіль, яке прямує до елеватора. Весь зібраний інформаційний матеріал ми ретельно перевіряємо, аналізуємо і враховуємо його в подальшому складанні технологічної карти і формуванні заявки на закупку насінневого матеріалу. А сьогодні ми закриваємо наші жнива по Калинівському агрохіму і готуємося до того, щоб посіяти на цьому полі вже пшеничку, демонстраційні ділянки також.